Так, всім знову привіт. Їдемо до нашого другого підписника, але на секунду хотів сюди заїхати, там, де я коня прив'язав. Не пойму, тут раніше, короче, жили бомжі чи алкоголіки тунеядці. Ух ти, дивіться, совдеповські сто грамова рюмка. Трусішки висять, ну як все полагається. О, я туди, мабуть, не... Дивіться, які вони устроїли скач. А ну, тут костри, вони випалюють щось. Вони тут живуть. О, що таке, малі, малі, що таке? Боже, яка помойка. Дивіться, що вони устроїли. Вони, походу, тут живуть. І, можливо, там хтось спить, а можливо, нема. Бухлішко, якась жратва. Ну, песка гарний. Я б його забрав на роботу, якби у нас не було. А може б і не забрав. Так, виїжджаємо з цього безпредела. Ой. Хоча б колесо тут не пробив. Бо я тут і загруз. Все, молодець, молодець. Захищав свою територію. Так, їдемо, як я казав, до нашого слідуючого підписника на Зигіна, Павленківський парк. А там уже подивимося. З'їздимо на ту гору. Кстати, можливо, поїдемо. У мене там є один варіант. А ну, заряда. Раз, два, три, чотири чи п'ять, не пойму. п'ять кубів. Заряда п'ять кубів. Чи виїдемо, там горка така шалена. Чи ми виїдемо на ту шалену горку. Робота. Це в нас Заєць вісімсот тридцять вісім. Київські номера, їхня фірма. Так, а як же знак? Кроме маршруток не можна прямо їхати, так що. А як велосипедом? Наверно, теж не можна, да? Ну ладно, давайте ми. Давайте ми чітко по правилам щас. Як вам деньок гарний? Сьогодні, кстати, хто там любить, щоб я казав, що коли. У нас зараз п'ятнадцять хвилин на четверту. Ну, коротше, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Четверг. Третє нуль четверте. Так, і нам якось треба буде перестроїтися. Ой, хоча б він мене не розмазав. Ну, давайте включимо. Так, маршрутка, то я поняв, вона стане. Давайте ми за цими. Ого, скільки студентів. Що там, зелений, я не знаю, співаємо чи ні. Та куди ти летиш, не бачиш?
Я думаю, успіваємо. Бачу я попереду вже міст, хоч він і далеко. Ба- багатоповерхівки там зелені на Зигіна. Бивша Зигіна, я навіть не знаю, як вона зараз. Тисячосторіччя чи європейська. Ну, поки що ми по Решетилівській. Бивша маршала Бірюзова, так, нарушаємо, будемо сигналити. Трошки піднапрягли тітку. Що вона нарушає? Є переход підземний і плюс ось зебра. А мене вчора маршрутка хотіла підвести без номера, непонятно. Ось двадцять восьмий номер там. А моєї маршрутки щось номера не було, непонятно чого. Ай, двадцять одна секунда, котимося, котимося, не спіши. Ми зараз до моста пролітаємо, а там уже потихеньку. Блін, якби знав, не розганявся. Зараз маршрутчика. А, три секунди. Дивіться, як всі стартують і ми. Так, опасный объект, надо пролетать. Блін, міша вітер, конечно, конечно. Так, що вони привезли фури на? Соняшник чи ще щось?
Ви воюйте, а бізнес процвітає, кернел працює. Там ще й походу всі бронерези, щоб ви понімали. Олігархів бізнес, робота далі. Нічого не заканчується. Хоча би залатали. Так, я не помню. Такі ямила біля них. Бабок скільки, не можуть залатати. Так, зараз підійдемо наверх, я трошки засімну, бо щось прохолодно стало. Що це за дід Мазай? Де його зайці? Де його лодка? Є перчатки оті строїтельні, ну вже на вулиці тепло, кстати, вже можна не одівати. Так, зараз ми. Оце парень підлетів, що. Ми його напугали трошки. Вон дивіться, які багатоповерхівки. Це вже нов'йо. Ну, почти нов'йо. Так, там ззаді нікого нема. Може, біля пушки стать? Давайте біля пушки стану. Ой, боже, гикавка якась. Трошки розвалюється. Е, а він ж, о, ну понятно, на B M W X якомусь там седьмом, п'ятому. То понятно, базара нема. Пушкаріус поржавів, не крася, ну коротше. Занедбаний. Зараз я трошки піде, підзав'яжуся, бо щось. Вроді і сонечко, ну все одно. Прохолодно так. Все, друзі, валимо далі. Заборчик покосився. Блін, він скоро ляже. Це буде жесть. Ще посунеться трошки ґрунт, і він ляже. Так, як же нам поїхати? Ого. З машинками поїхати чи з людьми? Давайте з людьми. Це я маю на увазі через переходи там все проче. Бородатий бороду. Опа, оце парень, а що там в нього? Він в плащі чи що то?
Так, ну сьогодні щось я не пойму. Щось сьогодні в Багдаді все спокійно. Не считає двох сирен, я насчитав, можливо, три. Ну, дві це точно були. Так, що він таке смачне п'є? Ну, этот, Бормікс, чи, чи як там. Коротше, джин-тонік нуль п'ять, тільки грейпфруктовий. Я такий брав. Він, каже, по акції десь. В А Т Б, можливо, так, ждом, ждем, ждом, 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 вісімнадцять секунд. Ого, скільки машин. Я не жалію, що поїхали на велопрогулянки. Така гарна погода, і все так чики бабуні. Капюшон злітає. Так, і ще один давайте перехід. А там, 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 там. Коротше, ви поняли, не їхатиму я на це. Сказати. Скажи, то я скажу, в дендропарк. Ми просто заїдемо на гору і потім спустимося з неї, з другої сторони, і піднімемося в другому місці. Ну, коротше, ви побачите. Дивіться, яка мадам така вся весняна. Чи мадмазель, мадмазель, сорі. Так, вісімдесят дев'ять. Ой, хтось напахтився так, що чуть не в чаді. Наверно, бутилку одеколона на себе вилив. Так, кажись, мені дзвонять. Ну, щас ми доїдемо до Павленківського парку, я перезвоню. Мадемуазель нервничає, де я потерявся. Я повинен був... Опа, а що це таке? Забирай не хочу. Прикиньте, білі, походу, кожані кросівки. Ферма п'ятдесят п'ять. Ладно, це так, для общого розвиття. Яйця з'їм.
Так. Поминальна атрибутика. Зараз давайте дійдемо до Павленківського парку. Или вже на Павленківську гору, потім я перезвоню. Ми зараз, кстати, заїдемо. Не, ні, ми сразу заїдемо до підписника. Там зробимо коло пошани, як завжди. Я це роблю вокруг домів, де просять. Ну, друзі, зараз просіть за якусь допомогу. Ну, ви поняли. Бо зараз я не буду, походу, не накататися так легко. Я буду кататися тільки в кайф свій. Ай, ладно, ну, я не знаю. Та, я думаю, ох, який двіжняк. Парк. Ладно, давайте ми вот тут сейчас. Фіум. О, як чуйка була, дивіться, який заїздик. Давайте парк я вам покажу. Ну тут, конечно, зараз двіжняк. Сонечко світить, аншлаг. Хоча в нас сколько? п'ятнадцять двадцять п'ять. Та нормально, до шести. У. Та що ж ти наярюєш? Ще авторські п- права мені бах. Перезвоню пізніше. Точно мадемуазель наярює. Ладно, давайте зараз ми проїдемося парківський, <laughs> ой, парківський, Павленківський парк. З'їздимо до нашого підписника, а тоді я відключуся і ще, мабуть, третю серію знімемо. Багу, трак. Ех, куряки. І в наступному відео там пару горок буду покоряти, скільки. А я вже балакав. Так, зараз нам треба буде нирнути. Зараз я машини пропущу. Нам отуди, до зеленого. Этого. Давай. Так, я так і не глянув, що цей знак означає. Знав, та ще й забув. Дача, давай.
Так, наш поворот. Дача Логан. Чи Логан дача. Так, під'їжджаємо до другого нашого підписника, глядача. Number one. І потім ми там пару горок зараз будемо. О, дивіться, як позеленіло. Вже і більше людей тут тепер стало. Головне то, щоб чувака не було. А ну, може, ти, ти впізнаєш, он мужик вусатий, бабушка. Може, оце ти помниш чуваків, де на костелях, вони один на костелях, другий просто переїв. Так. Щебеночка тут уже заросла, надо что-то решать. Це що, заброшений частный? О, от это котофей, дивіться, який красивий. Ой, щось у нього трошки шерсті не хвата. Біля ноги, вообще куска наглухо. А от это хобот С С С Р. Ну, бачите, раніше можна було пити воду безкоштовно в С С С Р, скільки хоч качати і все проче. Так, а ми, наверное, давайте сюди і вернемося. Сейчас я мадемуазель, блін, такий закоулок, типа, <laughs> безкоштовний туалет, да?